Середа, сьоме травня, час контакту, гість студії, лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Сьогодні будемо говорити про те, як зробити Черкаси безпечним містом, оскільки події, які нині відбуваються на сході та півдні країни, ще раз доводять тезу про те, що потрібно докорінно змінювати правоохоронну систему. Яке ваше бачення таких змін?
Е, мені здається, що питання безпеки, воно має дві складових. Одна складова, ну, скажімо, не правоохоронна, а друга сторона якраз те, про що ви запитуєте, питання функціонування правоохоронних органів, <clears throat> передовсім органів міліції. І я думаю, що події, які відбулися на Майдані в Києві, які відбувалися на Майданах в інших куточках України, і те, що сьогодні ми маємо на Сході і Півдні, показують, що система, яка діє в Україні, абсолютно недосконала, її необхідно негайно змінювати. Те, що давно пропонували вільні демократи, те, що ми намагалися зробити в Черкасах, необхідно створювати підрозділи муніципальної поліції. Тобто всі працівники, які займаються підтриманням громадського порядку, безпекою на вулицях, патрулюванням вулиць міста, особливо в вечірній нічний час, всі, які займаються підтримкою громадського порядку під час масових заходів, політичних, культурних, громадських і таке інше, вони мають формуватися на місцевому рівні, фінансуватися з міського бюджету, а керівництво цих органів має призначатися міським головою або міською радою. Відсутність таких муніципальних підрозділів призвело до того, що підрозділи міліції, які мають забезпечувати громадський порядок, використовувалися владою, міністерством безпосередньо для придушення протестних акцій мирних протестувальників в Києві і в інших куточках України. Саме через те, що вони були підпорядковані, формувалися центром, міністерством, а не місцевими громадами. Водночас підрозділи, які повинні боротися з серйозним криміналітетом, з вбивцями, з організованими злочинними групами, проводити кримінальне розслідування, мають входити до єдиної державної, так би мовити, структури, підпорядковуватись безпосередньо міністерству. І більше того, події на Сході, на півдні сьогодні і в Криму показали, що ці підрозділи сформовані абсолютно безтолково, неправильно. На моє переконання, ці підрозділи мають, має там відбуватися постійна ротація. Це не можуть бути працівники, найняті, скажімо, з цих територій. Це люди, які, тому що боротьба з організованою злочинністю, вона якби передбачає, ну, високий ризик е, корупції, тобто зростання, скажімо, силових структур із наркотрафіками, наркоділками, з організованими злочинними групами і так далі. Тому для цього необхідно якраз проводити таку ротацію, бо що ми побачили? Силові підрозділи, спецпідрозділи міліції виявилися в Криму абсолютно недієздатними. Вони зразу перейшли на сторону Росії, на сторону сепаратистів. Те саме відбувається, скажімо, в Луганську, в Донецьку. Чому? Тому що вони вже зрослися з бандами місцевими, і вони не здатні їм протистояти. Тому це має бути серйозна вертикаль і постійна ротація працівників, керівників цих підрозділів між різними регіонами України. Так, до речі, як це робилося в часи Радянського Союзу. Постійно відбувалася ротація, там начальник міліції, начальник спецпідрозділів, там кожні три роки, кожні п'ять років змінювався, приїжджав на іншу територію, саме для того, щоб не допускати у цього зростання. До речі, цей принцип стосується от дуже яскраво, мабуть, найяскравіший приклад – це Франція. От у Франції не лише стосовно силових підрозділів, а навіть стосовно керівників державних службовців передбачено кожні п'ять років обов'язкова ротація, зміна території роботи працівника, щоб не допускати зростання і корумпованості.
Зрозуміла вашу відповідь. В вашій команді чи маєте ви людей, які будуть опікуватись цим питанням? Наскільки мені відомо, це буде Микола Кудрявцев та Микола Панченко. Чому саме ці люди і, власне, чи мають вони відповідний досвід?
Ну і Микола Кудрявцев має багатий досвід, він свого часу працював в прокуратурі, займався розслідуванням якраз кримінальних злочинів, дуже добре знає, як побудована правоохоронна система і система карного розшуку. Микола Панченко теж тривалий час працював в органах міліції і, знову ж таки, займався питаннями, керував кримінальним розшуком. Тому ці люди дуже добре знають, як побудована система, як вона має функціонувати. Вони знають, як це організовано в багатьох розвинутих країнах, там, де рівень злочинності значно нижчий. Тому я переконаний, що наша команда з цими професіоналами зможе забезпечити створення муніципальної поліції і, відповідно, правильну організацію їхньої роботи.
І на цю тему ми маємо коментар Миколи Кудрявцева. Зараз пропоную його послухати.
Ті події, які сталися в січні цього року, в лютому цього року, вони свідчать Про єдине, що Черкасам потрібна власна правоохорона. Саме правоохоронці, які контролюються міською владою, які, зрештою, через депутатів чи безпосередньо контролюються громадою міста, вони, лише вони зацікавлені в тому, щоб не допустити насильства, якихось громадянських протистоянь. Зрештою, за це вони відповідатимуть перед громадою, перед своїми сусідами, близькими і так далі. Тобто Черкасам однозначно потрібна саме муніципальна правоохорона. Як вона буде називатися, це вже питання інше. Тобто, чи це буде муніципальна міліція, чи муніципальна поліція, чи міська правоохорона, це не суть важливо. Головне, що це структура, яка не повинна бути в системі Міністерства внутрішніх справ. Для держави в особи Міністерства внутрішніх справ повинно бути характерне дотримання інших функцій. Це виконання функції з карного розшуку, це виконання функцій спецпідрозділів, ну і деяких інших. Зрештою, абсолютна більшість тих функцій, які зараз виконує міліція громадської безпеки і ДАІ, і патрульно-постова служба, і ще низка підрозділів, можливо забезпечити на місцевому рівні. Тож я думаю, що основним, одним з основних завдань, пріоритетних завдань команди вільних демократів у міській раді буде створення місцевої правоохорони і взаємодія з центральними органами державної влади стосовно процесу реформування правоохорони взагалі. Тому що лише на місцевому рівні, на жаль, це, цю проблему вирішити повністю неможливо. Це можливо створити якісь квазіправоохоронні угрупування, і в багатьох містах вони діють, це різноманітні гвардії, міліції і так далі і тому подібне. Але насправді всієї повноти повноважень, яка необхідна для здійснення функцій, власне, правоохорони, у них немає. На даний час ми можемо спиратися лише на такі поняття, як визначені законом України про міліцію, ще деякі, деякими законодавчими актами, там, де громадянам, власне, дається право затримувати злочинця чи затримувати правопорушника, який скоює адміністративне правопорушення, після чого доставляти його до органів міліції. Тобто, в принципі, зараз є певна база для того, щоб не, власне, працівники органів внутрішніх справ, по суті, займались правопорядком. Але регламентація цієї діяльності повинна бути більш серйозна.
Програма «Контакт» триває. Нагадаю, сьогодні гість студії лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. І ми говоримо про те, як зробити Черкаси безпечними. Нагадаю також глядачам, що ми маємо телефон гарячої лінії партії вільних демократів п'ятдесят шість тридцять три сорок сім. За цим номером ви можете залишати свої пропозиції щодо розвитку міста, а також дізнаватися про графік зустрічі Сергія Одарича з містянами у дворах будинків. Ну, а ми йдемо далі і до теми наступне питання.
Коли ви були міським головою, в структурі міськвиконкому був створений департамент муніципальної інспекції. Чи не вийде так, що фактично новостворена міліція муніципальна буде дублювати повноваження інспекції вже створеної?
Ви знаєте, не буде так, тому що всі повноваження муніципальної інспекції мають увійти до повноважень муніципальної поліції. Це і питання дотримання правил тиші, дотримання правил паркування, дотримання правил торгівлі, перешкоджання несанкціонованій торгівлі на тротуарах, на газонах і так далі. Тобто це все повністю має увійти, ну, до повноважень новоутвореної муніципальної поліції.
Ви заговорили про правила паркування, нині цим опікується активно Автомайдан. Як вважаєте, такі громадські утворення, як самооборона і Майдан, Автомайдан, чи мають вони якісь важелі впливу, чи докорінно вони змінюють ситуацію в місті на сьогодні?
Безумовно, докорінно вони змінити ситуацію не зможуть, скільки б не, умовно, не працювала громадськість, якщо немає підтримки і не використовуються владні важелі, то, безумовно, досягнути кінцевого результату неможливо. От. Але я всіляко вітаю таку активність, як самооборона, як Автомайдан, як багато інших громадських таких формувань, утворень, які прагнуть змінити життя в місті, зробити життя в місті, ну, комфортним, безпечним, зручним, зробити місто красивим, скажімо. Тому я всіляко вітаю. Більше того скажу, що так як громадськість без влади не зможе нічого зробити, так само влада не зможе змінити місто там, чи державу без участі громадськості. Скільки б ми не говорили там про муніципальну поліцію, там, про міського голову, чи про депутатів, чи про чиновників, ну, питання паркування на газоні або там на клумбі, або там на середині бульвара Шевченка, якби не вистачить чиновників і поліцейських для того, щоб все це проконтролювати. Тільки чітка позиція громадськості. Я, як приклад, наведу, я от звертав увагу, ми років п'ять тому, коли навели порядок в парках, от, скажімо, почали з парку п'ятдесятиріччя, елементарний порядок навели, включили лампочки, відремонтували там лавочки, покосили бур'яни і так далі. І тоді поставили на всіх входах в парк таблички з попередженням, що зона вільна від куріння. В парку курити не можна. Не можна розпивати алкогольні напої. І я був свідком багато разів, десятки разів, коли самі громадяни, які в парку відпочивали, робили зауваження іншим людям, які, скажімо так, закурювали на алеї або намагались накрити там галявину, випити чарку горілки і так далі. І якраз оця активна громадська позиція, зауваження порушникам призвели до того, що нам вдалося парк очистити, а не те, що ми там поставили патруль, який весь час функціонував.
Берегли.
Да, безумовно, патруль теж певний такий елемент вносив, але найбільше спрацювали громадяни, які робили зауваження своїм, так би мовити, зустрічним, які порушували ці правила. І це найкраще працювало.
Зрозуміло, дякую за відповідь. Чи підраховували у вашій команді, у скільки гривень, десятків тисяч гривень, сотень обійдеться створення такої поліції, наскільки це витратно для бюджету?
Безумовно, це не один мільйон гривень, тому що сьогодні мова йде не тільки про те, щоб набрати людей, їх забезпечити там формою, спеціальними засобами захисту і таке інше. Мова йде про те, що <laughs> я прихильник того, щоб зробити максимально велику кількість автомобільних патрулів, зробити велопатрулі, можливо, в якихось зонах, там в паркових може бути там і кінні патрулі, от, але передовсім автомобільні, тому, безумовно, треба потратитись достатньо сильно, це не один мільйон, і, можливо, навіть кілька десятків мільйонів гривень треба потратити. Але водночас я вважаю, що е, у влади, в любої влади, головна функція, найголовніше, це збереження життя, здоров'я і безпеки громадян. Це найважливіше. Люди ще в стародавніх племенах, в ті доісторичні часи, об'єднувалися в племена і створювали держави з головною метою – захистити своє життя, захистити своє майно. І оце на сьогоднішній день є найголовнішим завданням. Не якісь труби, не дахи, не ще якісь речі, а саме головне – це життя і безпека. Люба людина, яка вийде на вулиці міста Черкаси в будь-який час, рано вранці, пізно ввечері, серед ночі, вона повинна почуватися абсолютно безпечно. І від злодіїв, і від шахраїв, і від просто дрібних хуліганів. Її не повинні не те, що побити там, чи щось украсти, навіть не, не повинні, ну, не повинно бути можливості образити якимось грубим словом. Оце от завдання номер один для влади, і скільки б воно не коштувало, це найважливіше.
Якщо станеться так, що керівник муніципальної поліції не впорається зі своїми завданнями, у чиїх повноваженнях його звільняти? Тобто цим начальником над начальником хто буде? Міський голова?
Ну, є різні варіанти. В різних державах по-різному. Це може бути міський голова, в деяких країнах використовується такий метод, може бути міська рада. Тобто це вже питання техніки, як ми в міській раді визначимося, я думаю, що так, так і буде. Або так, як передбачено в законі.
Чи потрібен дозвіл від Верховної Ради на створення такої поліції, наприклад, у Черкасах? Чи достатньо все ж рішення міської?
Тут треба не дозвіл, тут необхідно змінити законодавство, тому що існуюче законодавство ніби дозволяє створювати такі підрозділи, але якщо міська рада створює такий підрозділ, вона виділяє кошти на утримання і так далі, але цей підрозділ підпорядковується міністру внутрішніх справ. Керівника цього підрозділу призначає міністр внутрішніх справ. Тобто ми якби змінюємо джерела фінансування, але жодним чином не змінюємо ну, підходи до роботи, підходи до керівництва.
Зрозуміло. І що саме входитиме до обов'язків муніципальної поліції в плані патрулювання вулиць? От чи будуть вони займатися саме цим? Тому що зараз це начебто повноваження П П С, але, скажімо, під час останньої вашої зустрічі одної з трапилось так, що жителі скаржились на своїх сусідів. То хто ж все ж має регулювати такі ситуації?
Повноважень може бути на досить великий діапазон. Патрулювання, безумовно. Я взагалі вважаю, що патрулювання – це найефективніший засіб. Ну, взагалі, якщо говорити, найважливіше – це не зловити злочинця там, чи хулігана, а найважливіше – не допустити, або те, що називається таким от популярним словом, трошки затасканим, да, профілактика злочинів. До профілактики злочинів належить кілька речей. Перше, безумовно, це освітленість вулиць. Чим світліше буде, чим менше у нас буде темних закапелків, тим якби менше ризики виникнення якихось, ну, неприємних речей, якихось там злочинів, хуліганства і таке інше. Має бути максимально місто покрите системою відеоспостереження. Тобто в ідеалі дійти до того, що будь-який квадратний метр міста Черкаси знімався б на камерах і в разі скоєння якогось злочину швидко б розслідувався. Сам, сама інформація про те, що якби твоя поведінка протизаконна на вулиці фіксується на відео, стримує більшість людей від скоєння якихось правопорушень. І третє, це має бути тотальне патрулювання. Тобто по місту мають весь час курсувати автомобілі з включеними мигалками, так як це в усьому світі є. І просто наявність, присутність автомобіля з мигалочкою, який повільно собі суне дорогою, і інспектор, так би мовити, оглядаючи все спокійно справа, зліва на вулиці, в кварталах і так далі, він теж стримує злочинців від скоєння злочинів. Тобто оці речі треба робити обов'язково. Що стосується інших функцій, тут може бути все. Правила паркування, правила дорожнього руху, дотримання тиші, правила вигулу домашніх тварин і так далі, і так далі. Аж до того, як в Сполучених Штатах це можуть бути ще й функції, скажімо, аварійно-рятувальної служби. Тобто в разі необхідності це, ну, забезпечення, допомога при пожежі, допомога при якихось надзвичайних ситуаціях, коли там захлопнулися двері, не можна потрапити, вийти з хати або зайти навпаки в хату, там трагедія сталася, там кішка залізла на якісь карнізи, треба її садити і так далі. Ну, тобто таких ситуацій може бути багато, це теж вже буде залежати від, скажімо, міської ради, якими повноваженнями вона захоче цей підрозділ наділити.
Наділимо. І останнє питання від мене. Про керівника цієї структури ми вже заговорили. Як правильно обрати цю людину, щоб не вийшло так, що в один час вона переметнеться, скажімо, на бік якоїсь політичної сили чи якогось злочинного групування. Можливо, це має бути людина не з правоохоронців?
Я сказав би так, що тут не є надто принциповим, чи ця людина має бути з правоохоронців, чи має бути зі сторони. Це, безумовно, має бути, по-перше, ну, абсолютно кришталево чесна людина. Ця людина повинна, ну, випромінювати енергію, ентузіазм і бажання працювати. А що стосується, так би мовити, добросовісності виконання, то оскільки питання призначення, відповідне звільнення залежить не від Києва, залежить від нас, від черкасців, то в разі, якщо буде видно, що керівник не справляється зі своєю роботою або починає десь політичні якісь ігри і так далі, то міська рада чи міський голова достатньо швидко можуть прийняти рішення і замінити такого керівника. Тобто я тут таких проблем не бачу.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як зробити Черкаси безпечними. Гість студії Сергій Одарич, лідер партії вільних демократів, і ми маємо номер гарячої, гарячої лінії партії вільних демократів п'ятдесят шість тридцять три сорок сім. За ним ви можете залишати свої пропозиції щодо розвитку міста, а також дізнаватися про графік зустрічі Сергія Одарича з містянами у дворах будинків. Ну і додам, що ми побачимось у п'ятницю о вісімнадцятій десять. Щасти!